Родичі учасників АТО пікетували сьогодні військову частину в Кіровограді. Матері, батьки та дружини військовослужбовців третього полку спеціального призначення зібралися під частиною, отримавши тривожні повідомлення від вояків. Як сповістили бійці своїх родичів телефоном, вони знаходяться в оточенні під Іловайськом без їжі та боєприпасів. Матері, стривожені відсутністю офіційної інформації, прийшли дізнатися про долю синів у командування частини. Однак командир полку повідомив, що на даний час зв'язку з тими, хто залишився в оточенні, немає. Єдине, що сказав офіцер, в оточенні залишається близько сорока бійців. Семи воякам вдалося вирватися з оточення напередодні. Також офіцер заявив, що вище військове керівництво сповіщене про ситуацію і вживає заходи, аби допомогти оточеним.
Мы собрались э, с, э, уже даже не с просьбой, а с требованием о помощи нашим детям, которые сейчас в окружении в Иловайске. Сын сегодня прислал мне смс. Дали коридор, обстреляли их. Э, нету колонны, многие погибли. Э, нету еды, нету боеприпасов. Они там, не знаю, в- я вообще даже себе не представляю, что они, как они там.
Вчора е, було замкнуте кільце оточення наших військовослужбовців і була планувалася операція про вихід з оточення. Е, Зателефонував один з військовослужбовців, сказав, що намагаються вийти з оточення. В оточенні знаю, що останнє близько сорока людей, але е, коли ми розмовляли, йшов бій, і тому під час бою ніхто не розмовляє, там інші питання ставляться.